Ми вітаємо вас всіх і е, перший доповідач Олексій Селезньов, молекулярні дослідження карциноми ендометрія, ключ до індивідуалізації лікування.
І так, сьогодні ми, ну, я патоморфолог, але до чого тут молекулярні дослідження, можете спитати ви. Але справа в тому, що сучасний патоморфолог має знати молекулярні дослідження і враховувати це в своїй роботі, і це потім нам дає змогу правильно стадіювати захворювання. І я сьогодні покажу, вже відбулись певні зміни в класифікаціях і в стадіюванні, які вже засновані на молекулярних дослідженнях. Але спочатку ми пройдемо, ну, цей шлях повністю, як розвивалися ці знання. Ну, по-перше, ми знаємо, що молекулярні дослідження вже мають велике значення в, в лікуванні таких, наприклад, раку молочної залози і інших патологіях. Що ж до ендометріальних карцином, то основою стала оця робота, в якій було показано дослідження аденокарциноми ендометрію, триста сімдесят три зразки, застосовано було шість молекулярних досліджень, дуже велика кількість досліджень була проведена, секвенування, визначення ем ер ен ка, соматичних хромосомної аберації, тобто це дуже-дуже вартісно, це дійсно фундаментальне дослідження. І в результаті цього дослідження було визначено, ну, ці, ці пацієнтки отримували потім лікування за стандартами, які були на той час, і потім було визначені ті молекулярні підтипи і було відстежені результати лікування цих пацієнток. І е, на основі цього дослідження було визна-, виз-, вина-, винайдено так, чотири різні типи карцином з різними молекулярними механізмами розвитку. Е, і ви, якщо ви побачите, то це от ті чотири типи, які є, і в цьому дослідженні було показано от, е, такий графік, який показує виживаність цих пацієнток. І ви бачите, що перша, одна з груп має дуже гарну виживаність, дві інші гіршу, і набагато гіршою була в четвертій групі виживаність. Що це за групи такі? В першій групі було знайдено дуже важливу таку мутацію полімерази І. Це сім відсотків пухлин, і ця полімераза, вона є субодиницею Д Н К полімерази епсилон, яка задіяна в репліка-, в реплікації і репарації Д Н К. І мутація призводила до того, що в пухлині накопичувалися зміни в Д Н К, і це призводило потім к вже розвитку пухлини. Було знайдено, що найчастіше зустрічаються дві мутації, але пізніше Було показано інші види патогенних мутацій, так також мутації в полімеразі дельта один. І сучасні методи тестують і полімеразу, і, і полімеразу дельта один. Також було показано, що в цих пухлинах часто зустрічається мутація гену пі десять, який також ем, один з маркерів, який ем, знаний з інших патологій, який е, ем, мутація цього гену приводить к більш е, швидкому розвитку е, пухлин. Е, майже всі пухлини цієї групи мали ендометріоїдну морфологію, але деякі з них мали високий grade, grade три. І в результаті цієї мутації ці клітини мали так званий ультрамутаційний фенотип, тобто було дуже знайдено велику кількість копій різних генів, ампліфікацій, делецій і таке інше. Друга група – це пухлини з мікросателітною нестабільністю. Ми про них знаємо більше, тобто було показано, що частина пухлин, двадцять вісім відсотків, мають мікросателітну нестабільність і вже, так як і в пухлинах, наприклад, кишківника, теж визивають певні зміни. Це знову-таки ультрагіпермутаційний фенотип з великою кількістю делецій і ампліфікацій. Третій тип, зараз він називається пухлини з неспецифічним фенотипом, з неспецифічним молекулярним підтипом. Ця група, вона, в ній була знайдена висока експресія гену рад п'ятдесят, який, ну, репарує Д Н К, тому в цих пухлинах було мало цих ампліфікацій, але були присутні зміни сигнального шляху дабл ю ен ті, таких генів як кей рас, сокс сімнадцять та інших, циклінів деяких. І в цих пухлинах також знайшли високу експресію прогестерон-рецептора, що може бути і потім застосовуватися для таргетної терапії. Пухлини четвертого типу – це пухлини зі значною варіацією копій генів, це також делеції і ампліфікації, але в цій групі спостерігались інший молекулярний шлях, була мута-, знаходили мутацію генів клітинного циклу, це мік, цикліни, пі три сі ей і інші гени, які прискорюють проліферацію клітин. І до того в цих же клітинах спостерігалася мутація гену ті пі п'ятдесят три, що призводила до того, що пухлини з такими мутаціями швидко, з накопиченням змін в Д Н К, вони не йшли у апоптоз, вони продовжували проліферувати і дуже швидко. І це і призводило до вкрай швидкого прогресії цих пухлин. І до цієї групи відносились майже всі серозні карциноми, ну і деякі е, типи ендометріоїдних карцином з серозоподібною морфологією. Тобто це та сама група, яка має найгірший прогноз в е, е, виживаності хворих.
Крім того, чверть цих пухлин також мали ампліфікацію гену ер бі два, це знаний з патології молочної залози ген, який призводить до надмірної експресії ер два нео на мембрані пухлинних клітин. Тобто ці пухлини ще можуть додатково бути чутливими до анті ер два неотерапії, але це теж потребує ще досліджень, і ці дослідження проводяться. Також сорок відсотків цих пухлин мають мутацію гену пі три сі ей, тому вони також можуть бути чутливими до таргетної терапії, і теж зараз проводяться дослідження цієї терапії. І було показано, що ці пухлини внаслідок такої високої проліферативної активності можуть бути більш чутливими до хіміотерапії, ніж до радіотерапії. Ну, це було перше таке дослідження. Його дуже складно відтворити і внести в клінічну практику, бо воно дуже дороговартісне і потребує дуже великого і часу, і коштів на їх проведення. Тому далі наступним запитанням було, а як ну, прискорити дослідження перше, і друге, зробити його менш вартісним. Тому спробували деякі молекулярні методики замінити сурогатними, наприклад, імуногістохімічним дослідженням, для того, щоб швидше виконувати таке розділення. І це інша, друга вже робота, пізніше була проведена, теж на ста п'ятдесяти двох хворих. І е, тут спробували розділити за іншими методиками в цих пацієнток, але ті ж самі групи. Ну, для ідентифікації першої групи нічого немає у нас, крім визначення мутацій, так, тобто молекулярні дослідження, секвенування полімерази, і для цієї групи ми не відійдемо. Але також спробували проводити дослідження мутації гену ПТЕН, оскільки він теж часто бачили мутацію, то і його теж досліджували. Для ідентифікації другої групи використовували імуногістохімічну методику. Вона дуже знана, швидше виконується, набагато дешевше, ніж молекулярне дослідження мікросателітного нестабільності. А ось для відокремлення, після того, як пацієнта першої і другої групи відокремлювали цими методиками, інших пацієнтів розділяли на третю, четверту групу за допомогою більш складних методик. Третю групу, як я вже говорив, там є мутації, ампліфікації генів МІК, СОКС сімнадцять і інших маркерів, і їх виконували методом ФІШ. А для визначення четвертої групи використовували дослідження мутації гену Т П п'ятдесят три плюс імуногістохімічне забарвлення його продукту, тобто білка пе п'ятдесят три. Що ж отримали в результаті? Було показано в результаті цих досліджень, що для ідентифікації першої групи секвенування є єдиним механізмом секвенування гену полімерази І, а от визначення мутації ПТЕН не є достатнім для ідентифікації цих хворих. Для групи два було показано, що ну, імуногістохімія має таку ж саму силу, як і молекулярні методи дослідження, тобто можна спокійно використовувати імуногістохімію для ідентифікації цих пацієнток. Щодо пацієнтів третьої і четвертої групи, було показано, що використання імуногістохімічного забарвлення на пе п'ятдесят три має таку саму значущість, як і викон-, як і дослідження за допомогою методів ФІШ. Але методи ФІШ, вони вартісні, вони мають дуже велику складність і вони набагато триваліші, ніж імуногістохімічне забарвлення одного гену пе п'ятдесят три. Все, білка пе п'ятдесят три, вибачаюсь. Тобто було показано, що нам можна зробити лише одне імуногістохімічне забарвлення для того, щоб з великою достовірністю розділити ці дві групи. І в ітогі вони дещо змінили послідовність досліджень, і ви бачите, що якщо на першому етапі використовувати імуногістохімічне дослідження на мікросателітну нестабільність чотири імуногістохімічних маркери, ми відокремлюємо першу групу, другу групу, так? Потім молекулярне тестування полімерази епсилон, це ми відокремлюємо другу групу. А далі тільки робимо імуногістохімічне забарвлення і розділяємо на дві групи. Е, таке одразу питання, що означає пе п'ятдесят три wild type і е, абнормальне, да? Бо це, ну, дуже часто запитують, що, що е, ну, правильне або неправильне. Дивіться, в нормі пе п'ятдесят три рівномірно експресується клітинами будь-якими, не тільки пухлинними, а й нормальними. Тобто ми бачимо забарвлення з різною інтенсивністю різних клітин. Це нормальне так званий wild type тип забарвлення. Якщо ми бачимо або повну відсутність експресії пе п'ятдесят три, або сильну експресію в усіх клітинах пухлини, це абнормальний тип експресії. І зараз описаний ще третій тип, коли е, цей білок експресується в цитоплазмі. Це рідкісна форма, але це теж е, тип абнормального забарвлення. Тобто е, дуже легко імуногістохімічно визначити, чи wild type це експресія, або абнормальна, або мутаційна е, експресія. Тобто ці методики дуже-дуже легко застосовувати, і е, це вже прийшло в наше життя. Е, ну, е, Які є е, аргументи за впровадження е, такого дослідження? Ну, по-перше, морфологічний діагноз зазвичай встановлюється на біопсійному матеріалі. І це невелика кількість, да, матеріалу. І потім, коли е, вже виконується е, видалення пухлини, і ми досліджуємо, то приблизно в половині випадків ми змінюємо ступінь диференціювання пухлини. А від цього залежить, у яку прогностичну групу е, пацієнтка буде віднесена, який тип лікування буде застосований. Навіть при дослідженні операційного матеріалу співпадіння грейдів і, і навіть типів карцином між патологами співпадіння є дуже низьким. Так, імуногістохімічне дослідження набагато покращує таке співпадіння між патологами, але все ж таки воно далеко від ідеалу. Клініка патологічні групи ризику, да, є ЕСМО описує такі групи ризику, але не, вони не є еквівалентними результатами молекулярного дослідження. От у другому дослідженні було показано, що чверть, груп, чверть хворих з четвертої групи, да, яка нібито є дуже агресивна, вони були віднесені до групи низького або проміжного ступеня ризику, тобто вони отримували недостатньо інтенсивне лікування. А половина хворих з першої і другої груп, тобто це прогностично, да, сприятливі груп, вони були віднесені до груп високого ризику, тобто вони отримували надмірно інтенсивне лікування. І це і є аргументом для того, щоб ми використовували молекулярні типи дослідження. І е, останнє, так, в цьому році вийшло оновлення е, стадіюванню карцином ендометрію ФІГО. Е, ну, напевно, за ним буде і е, американські, е, тобто ей джі сі сі теж буде змінювати своє, свою класифікацію. І вперше на стаді-, на стадіювання карцином має вплив, по-перше, тип карциноми за ступенем агресивності. Всі карциноми були розділені на аденокарциноми низького і високого ступеня. Це було і так, але до цього це не, ну, як, не впливало на стадіювання пухлини. Так? Зараз результати молекулярних досліджень впливають на стадіювання і розповсюдженість лімфоваскулярної інвазії. Тобто вперше було показано, що інвазія в судини настільки важливий прогностичний маркер, що це впливає на стадіювання пухлини. І критерієм було взято інвазія п'яти і більше судин, тобто розділяють пухлини без лімфоваскулярної інвазії, пухлини з інвазією поодиноких судин, тобто не більше чотирьох, і пухлини з розповсюдженою інвазією, коли патолог бачить інвазію в п'ять і більше Судин. Ну і останнє. Я знаю, що буде за мною класифікацію розказувати Фіго, я не буду далі зупинятися, я лише на патоморфологічній ще зупинюсь складовій, складовій. А що таке е, карциноми низького і високого ступеня злоякісності? Так? Е, до карцином низького ступеня злоякісності відносяться ендометріоїдні аденокарциноми джі один та джі два. Хоча зараз ем, більше використовуються так звані ендометріоїдні карциноми low grade, це більш вживаний зараз і рекомендується вживати цей термін. А вони відрізняються кількістю солідного типу росту пухлини. Тобто в більшості випадків ендометріоїдна карцинома – це залозисті, папілярні, криброзні структури. А коли з'являються солідні ділянки росту, то от до п'ять, коли це, ну, є такі два е, значення п'ять відсотків і п'ятдесят відсотків. От якщо п'ять відсотків, то це джі два. Якщо ці ділянки більше половини, то це вже джі три. І тут і, і виникає те питання, так, чому різняються е, грейди під час е, біопсії і під час е, при дослідженні операційного матеріалу, так? Бо в операційному матеріалі ми частіше бачимо ці ділянки солідного росту, і ми е, збільшуємо ступень агресивності пухлини. Це е, пухлини низького ступеня злоякісності, а до карцином високого ступеня злоякісності відносять всі інші типи: ендометріоїдна джі три, серозна, світлоклітинна, дедиференційована, недиференційована і е, карциносаркома. І в останній класифікації з'явилися дві особливі карциноми, які мають дуже високий ступінь злоякісності. Це подібна до мезонефроїдної пухлини, для неї описана морфологія, імунофенотип, і він дуже особливий, відрізняється від всіх інших. І карцинома, яка подібна до шлункової карциноми, тобто це пухлини муцинозні, і вони потребують також імуногістохімічного дослідження, тому що ендометріоїдні карциноми low grade, так, вони теж можуть мати ділянки муцинозної метаплазії. І їх потрібно зараз відрізняти від ем, ці gastric mucinous type карциноми. І тому і виникає питання щодо широкого застосування імуногістохімічних досліджень при аденокарциномах ем, ендометрію. Тобто це вже сьогодення, маємо підтверджувати тип карциноми, і це потім буде нам впливати і на стадіювання, на прогноз захворювання, і потім вже і на лікування. Дякую за увагу. У нас є дві хвилинки на запитання.
Дякуємо за дуже змістовну доповідь. Є кілька практичних запитань. Ви представляєте досить потужну морфологічну клініку, лабораторію. І запитання такого чину. Чи є різниця, ну, дещо там звучало вже, дослідження біопсійного матеріалу чи все-таки операційного? Чи спроможні ми сьогодні впроваджувати ці оновлення і впроваджувати нову класифікацію раку ендометрія, зважаючи на, ну, ну, скажімо, потужності лабораторій? І третє питання, якщо це не комерційна таємниця, скільки буде коштувати ці дослідження, тому що це сьогодні лягає, напевно, на плечі пацієнтів, і чи це буде можливо для них? Дякую.
Так, ну давайте, по-перше, дослідження, ну, потрібно, на, навіть на біопсійному матеріалі ми можемо використовувати, ну, результати для подальшого планування лікування, так? Але остаточне рішення щодо типу карциноми і всіх інших параметрів ми маємо робити вже на операційному матеріалі. Тобто і той, і той матеріал мають значення. Бо навіть, наприклад, якщо ми бачимо серозну карциному, то вже по біопсійному матеріалу ми маємо всю інформацію, яка нам потрібна, так? З ендометріоїдними складніше, бо я вже сказав, між операційним і біопсійним матеріалом може бути різниця. Якщо потрібна імуногістохімія, її треба робити вже на біопсійному матеріалі. Ну а щодо вартості, ну, по-перше, так, я не скажу, скільки це коштує, це не моє питання, це, це вартісне, але я знаю точно, що ця вартість кожного року стає все менше і менше.
Дякую.
Я можу відповісти на питання Валентина Станіславовича, тому що знаю, тому що е, декілька днів тому пацієнти здавали в C S D лабораторії цей пакет GenCore, куди входить полмутація та перша M S I панель, він коштує щось біля тридцяти двох тисяч гривень, щось, якщо я не помиляюсь. Дякую. У нас є ще питання?
Да, дякую дуже за доповідь. У мене питання стосовно ось цього розподілення по групах, по молекулярних підтипах. Перше, це... А можна якось швидко повернути на той слайд зі стрілочками, бо я так... <laughs> Я без нього не повторю. Мабуть, не можна.
Так, оригінальний чи, чи, чи другий? Бо...
Окей, у мене там питання з приводу T P п'ятдесят три.
Так, ага, це, тоді це другий.
Е, да.
Угу.
Так.
Е, да, ось цей слайд. Е, по-перше, у мене питання е, з приводу оцього от пі п'ятдесят три missing.
Угу.
Е, уточніть, будь ласка, це мається на увазі відсутність мутацій у гені чи відсутність експресії?
Ні, це експресія. В даному випадку це експресія, написано, це там імуногістохімічне забарвлення П п'ятдесят три.
А, е, угу. Угу. Тоді у мене питання, яка різниця е, між цією групою і тією, там, де по стрілочці теж пі п'ятдесят три і ге ха, е, типу ступінь забарвлення нуль. Я так розумію, це ж теж відсутність експресії?
Так. Так, в цьому, цьому дослідженні було показано, що так, якщо ми будемо робити молекулярні дослідження оцих тих генів, включаючи молекулярне дослідження мутацій в гені Т п'ятдесят три, так, це більш точно.
Угу.
І це, ну, так має бути, якщо є відповідне е, тестування, так? Е, тобто панель велика і включає всі маркери, так?
Угу.
І тоді буде от та сума, яку назвали, стільки буде коштувати дослідження, так? Але якщо взяти дослідження тільки полімерази і, і плюс імуногістохімічне забарвлення, це буде набагато дешевше, але точність буде теж висока. Це можна використовувати в клінічній практиці, але краще повне тестування.
Угу. Е, і все, останнє питання. Е, мені зрозуміло, враховуючи те, що ті пі п'ятдесят три – це онкосупресор, як патогенною може бути відсутність цього, е, експресії цього гена. А от з приводу, е, типу, абнормальної експресії два плюси, можете пояснити, що це означає в контексті пухлини, якщо надмірна експресія цього гену? Чому це погано?
Два плюси – це мається увазі сильна експресія.
А чому це погано?
Тобто це накопичення, це механізм, коли є мутація гену, він, білок накопичується і він не, далі не переробляється, не руйнується, скажімо так, нормальними механізмами, він накопичується, його багато в клітині. Тому всі клітини мають сильне забарвлення.
Ага. Зрозуміло. Дуже дякую.
Дякую вам. Є у когось ще питання? Немає питань. Тоді нас наш, наш наступний доповідач ще на цю тему.